Пиріг, який я готую уже багато років з будь-якими начинками. Сьогодні сирна начинка з сливами. Рецепт ну дуже простий, обов'язково готуйте, приготує кожен. 4 яйця, дрібка солі, 150 г цукру, збиваю 2 хвилинки. Можна також добре збити вінчиком. Вливаю 200 мл олії, 100 мл молока, просію 350 г борошна, міксером перемішую, додаю одну повну чайну ложку соди, гашену оцетом або 10 г розпушувача. Перекладаю у деко, застелене пергаментом. Далі начинка: 300 г кисломолочного сиру, 100 г цукру, ванільний цукор, 2 столові ложки сметани і 1 столова ложка пудингу або крохмалу. Пробиваю блендером. Перекладаю в мішечок кондитерський і роблю смужки на тісті. Викладаю сливи приблизно 15 штук і ставлю випікати 180 градусів 35-40 хвилин. Виймаю з духовки, посипаю пудрою. Це дуже смачно, запах на ціле подвір'я. Обов'язково готуйте, вам сподобається.